Усім привіт! Сьогодні ми подивимось, як підключити ChatGPT до Google таблиць. Що нам для цього потрібно? Нам буде потрібен extension, який називається G P T for Sheets and Docs. Я залишу посилання у пості на нього та у додатку до відео. Це простий extension, який ви установлюєте до своїх Google таблиць. Потім нам потрібно буде купити ChatGPT, якщо у вас немає, тому що A P I тільки з платного аккаунту, і саме із-за цього дуже мало людей може його юзати у Google таблицях. Платний аккаунт коштує десь в районі двадцяти доларів в місяць, але це залежить дуже від того, скільки лімітів ви будете е, іспользувати, е, скільки лімітами ви будете користуватися кожен місяць. Е, коли ви встановили цей додаток до ваших Google таблиць, треба зайти в Extensions, знайти цей додаток е, і нажати кнопку Set A P I Key. З'явиться вікно, де буде інструкція, що вам потрібно перейти по цій, по цьому посиланню, зробити A P I Key, ви його вставляєте сюди, нажимаєте Check, він перевіряє, чи все окей, і нажимаєте Save A P I. І щоб почати користуватися цим, вам потрібно буде ще раз зайти у цей додаток і нажати кнопку Enable G P T Functions. Як він працює? У одній колонці ми пишемо наш промпт, яким ми будемо користуватися, у іншій, наприклад, ми пишемо запит. Важне уточнення, що кожен раз, коли ви будете оновляти таблицю, то ліміти на кожен з промптів, що є у таблиці, наприклад, тут, будуть зніматися. Тобто потрібно щось один раз зробити і потім це видалити, щоб ви не тратили, до... щоб ви не тратили ліміти на це. І так, як він працює? Наприклад, ми хочемо перевести з англійської на українську цей текст. Ми маємо сам промпт. Зараз, помилка. Ми маємо текст і пишемо функцію G P T, де ми, тут є інструкція, дуже все ясно. Він просить нас вставити в перше значення сам промпт, з яким будемо користуватися. Далі вставити value, temperature.
Це у нас креативність від нуля до одиниці. По дефолту ви можете її скіпнути чи написати одиницю. Щоб скіпнути, просто видаляєте. Далі в нас йде... Секунду. Ага. Далі в нас йде, як я пам'ятаю, максимальне количество токенів. І йде модель, яким ми будемо користуватися. По замовченню йде модель Text DaVinci нуль нуль три і максимальне количество токенів двісті п'ятдесят шість. І ми отримуємо результат. Ми йому сказали перевести тут з англійської на українську, написали something really funny, і він перевів це на українську мову. Щось дуже смішне, щось дійсно смішне. Що він ще вміє? Є у G P T є багато функцій. Якщо ми напишемо рівняється G P T, ми бачимо, тут є декілька функцій, мабуть, їх десять, і кожна з них щось своє робить. Далі ми дізнаємось, які є функції. Зараз ми бачимо функцію extract, тобто ми просимо з цього тексту вийняти email адрес, і як у результаті ми получаємо з тексту email адрес. Те ж саме можемо зробити для будь-якого штату, городу чи назви вулиці. Тут ми вставляємо потрібне нам значення. Тут ми пишемо, що ми хочемо з цього тексту отримати, і, як бачимо, ми получаємо назву штату. Далі. Далі він також може писати, як ми в чаті, так і тут, S E O title для сторінки, але не завжди це гарно в нього виходить, тому що якщо ми видалимо назву S E O, то <laughs> тут буде щось незрозуміле, як на мене. А якщо ми додамо S E O, то він додасть, як я пам'ятаю, ключове слово buy house. Yeah, buy house, воно буде на першому місці. І він згенерував template. Те ж саме можемо зробити і для description, як ми бачимо результат. Тут ми можемо... А, я думаю, щось не так. Тут ми також можемо просити його робити различні ідеї для статей, для блогу та щось таке інше. Ой, так, тепер все правильно, і він нам згенерував на основі цього ключового слова. От зараз секунду. А, переплутав. А, На основі цього ключового слова він нам згенерував ідеї для блогу десять штук. Можемо його попросити зробити більше. Також, хто займається лінкбілдингом чи на Quora, чи на Reddit, ви можете знайти в Ahrefs потрібні вам запитання, з кожного взяти, наприклад, title чи H один для вашого сайту і попросити зробити відповідь на це питання з посиланням на ваш сайт. Зараз трішечки зачекаємо, і він зробив посилання на ваш сайт з відповіді. Тобто це дуже швидко. Знайшли тридцять-сорок питань, засейвили десь собі ці відповіді з лінкою готовою, але ви можете її тут залишити коректно, тому що тут я вказав example крапка com. І відповідати людям на їх питання та отримувати лінки на свій сайт. Далі у нас йде е, більш детальний промпт. Тут ми можемо указати task, що він потрібен зробити, що ми очікуємо від нього. А далі topic, це про що, далі для якої е, страни, далі у якому тоні. Тон ми можемо взяти з любого чату, з чату G P T, там є, коли ви набираєте меседж, який хочете, там є лист з типами тону. І можемо указати, скільки слів ми очікуємо у результаті. І промпт буде писатися дуже просто. Зараз, секунду. Не хватає. Так, так. Отак. Ми пишемо, пишемо рівняється G P T, далі обираємо range, де в нас знаходиться завдання, і отримуємо результат. Те ж саме можемо зробити, якщо нам потрібно декілька, наприклад, для P P C Search Ads про щось, так? Тут ми бачимо, що ми пишемо про Car Shop. Ми можемо користуватися методом G P T list, де ми вкажемо наш промпт, і він видасть нам три, наприклад, Три результату, тобто три пошукових меседжа, які ми можемо користуватися у платній рекламі. Якщо ми вкажемо п'ять, буде більше. Що він ще вміє? Також він вміє якусь базову інформацію вам давати. Наприклад, у нас є компанія Apple, у компанії Apple є акції, і ми можемо спитати тікер акцій. Також спитати категорії компанії, три, до яких вона відноситься, і, наприклад, спитати сьогоднішню ціну на ці акції. Також він може для міста, для штату, для будь-чого, що люди знають і що є у інтернеті, наприклад, для штату Небраски вернути кількість людей, скільки там живе. Також, коли він був заснований і, наприклад, який там тип правительства. Також ще він може, наприклад, для популярних людей повернути лінки на їх соцмережі, повернути компанію, де вони працюють. Далі те ж саме він може робити, що ми робили в чату. Наприклад, тут у нас скільки? сорок шість ключових слів, і для кожного ключового слова він повертає тип запросу. Тут я зробив спліт, щоб було зрозумівше, але можу його видалити, тому що він через G P T-list працює коректно. І у кожного запросу зараз є його тип. Скільки тут максимальна длина списку може бути, я не знаю. Але я тестував до двохсот до трьохсот ключових слів, і все працювало добре. Мабуть, десь у документації є максимальна длина списка, яку ми можемо використовувати у функції G P T-list. Те ж саме він вміє групувати чи кластеризувати ключові слова по топіку. У нас тут також є ключові слова. Для прикладу я взяв п'ятнадцять ключових слів. У базовому форматі він робить це так. Якщо ми хочемо, щоб це було гарно і ми могли цим користуватися. Упс, щось зламалося. А, зараз. А, він їх переписав зараз. Він може це зробити при помощі G P T Table. В G P T Table ми Виділяємо range, у якому знаходиться наше завдання та наші ключові слова. І далі він формує таблицю, де буде topic, ключові слова, topic, ключові слова, topic, ключові слова. Далі, якщо у вас є відгуки на сайті, я тут взяв два позитивних відгуки, два негативних. І негативні це були одна зірка, і ось цей, і цей був три зірки. Також у чаті G P T є тег, ми можемо спросити його. Тобто тут ми пишемо теги, які ми хочемо, щоб були заюзані, щоб определити, до якого із тегів відноситься цей текст. Далі ми, в нас є якийсь текст, в даному випадку це відгук. І далі ми його питаємо, до яких з цих тегів відноситься цей текст. І тут ми бачимо, що це, наприклад, позитивний, це нейтральний, це скоріш негативний. А ось тут він не зміг зрозуміти, який з цих тегів е, віднести до цього тексту, і він поставив усі три. Е, в таблиці дуже е, швидко працює chat G P T, е, дуже зручно їм користуватися, але усі задачі ви повинні, як і в програмуванні, так і тут, придумувати самі собі. Функцій дуже багато, базові з них ми з вами розібрали, як підключити ми також розібрали. І у наступному відео ми з вами розберемо, як користуватися чатом G P T за допомогою Python. Таблицю, мабуть, я вам залишу і добавлю це на першу вкладку в нашій прошлій таблиці, але не пам'ятаю, будуть чи результати, які генерує сам chat G P T у таблиці. Ось. Це все. Усім бажаю гарного дня та тижня та до нових зустрічей!